Дебати довкола назв вулиць продовжуються. У Охтирці члени громадської ради вже у понеділок будуть вирішувати долю стареньких вулиць. Кажуть, їхні назви слід було змінити ще з приходом незалежності України. Втім, переписувати історію взялися лише зараз. Людей же такі зміни хоч і збентежують, втім відійти від радянського минулого треба, кажуть охтирчани.
Вулиці, які названі в радянські часи, вони відірвали нас від історичних корнів. Тому я особисто вважаю, одним махом поміняли і все. І на то, і на тому все діло скінчилось.
Коли посилали війська Муравйова на Україну, то в наказі було зазначено таке: так ударить по этой буржуазно-націоналістичній сволочі, щоб ні через сімдесят, ні через сто лет не було повадно жити віддільно від Росії. Це така любов і таке відношення самого Володимира Ілліча Леніна до України. Я тільки однозначно за перейменування.
Євген Мегера – досвідчений краєзнавець. Історичні дані про славетну Охтирку збирає протягом всього життя. Чоловік впевнений, якщо й шукати нові назви вулицям міста, варто зазирнути у минуле.
Площа Жовтнева – це була площа Соборна. Вулиця Фрунзе мала назву Сумська, бо на Суми напрямок мала. Грабовського і Пушкіна були нижче Котелевська і вище Котелевська. У нас у місті наших земляків багато, яких треба увічнити, я вважаю.
За увесь час найбільше змінювалися назви Жовтневої вулиці, а також площа Леніна. Краєзнавець розповідає, походження деяких назв цікаве і непросте. Наприклад, Ярославська вулиця раніше була поштовим провулком. За даними істориків, там була перша пошта, а провулок Гончаренка раніше іменувався Підвальною вулицею.
Був у нас керівник заводу «Промзв'язок» Зеніт Петрович Жафанович, дуже піклувався за своїх працівників, побудував вулицю Зв'язку, побудував там жилі будинки чотирьохквартирні. Причому цікаво, що коли заселялись люди у свої квартири, які вони отримали, то коли вони приходили в свою квартиру, то кожен з них знаходив там то шкаф для одягу, то диван, то ще щось. Це був подарунок від заводу їм.
Євген Олексійович говорить, якщо перейменовувати, то все і одразу. Площу Леніна краєзнавець пропонує назвати не старою назвою Успенська, а сучасною.
Я б і назвав площею або Майданом Гідності. Чого гідності? Це то знак скручений дорожній, то по Петровського загороду лікарняну розбирають, річка закидана мотлохом всяким. А через цю площу все населення міста ходить. І коли вони до площі будуть доходити, яку, яка носить назву гідності, вони повинні задумуватися, що вони повинні бути гідні цього міста і цієї площі.
Свої варіанти назви головної вулиці міста мають і працівники краєзнавчого музею.
Бажано, щоб її взагалі назвали на честь наших місцевих купців Курилів.
Вони були не лише купцями, це були великі меценати, які зробили багато для розвитку нашого міста, його освіти, релігії. За сприяння б- братів Курилів було прокладено залізницю і відкрито залізничний вокзал у нашому місті.
На їхні кошти збудована церква Вознесіння Господнього на центральному кладовищі, а також у центрі міста зведено різьблену арку, в якій містилося зображення гербу Охтирки. А от у члена громадської ради та голови профспілки працівників освіти Ольги Терес стосовно зміни назв вулиць дещо інша думка. Жінка впевнена, починати треба з малого.
Потрібно почати перейменування лише з площі Леніна. Подивимось реакцію людей, які це будуть затрати, які це будуть кошти. Охтирчани повинні бути небайдужими. Рішення про перейменування вулиць ще буде ширше розглянуто у понеділок, двадцять третього березня о шістнадцятій годині у залі засідань Охтирського міськвиконкому. Шановні мешканці нашого міста, не будьте байдужими, прийдіть на громадські слухання.
Тож, якщо ви хочете, щоб ваша думка теж була врахована, приходьте на громадські слухання і скажіть своє слово. Вікторія Радченко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».